Усім привіт! Раніше ми розглянули відеоролики про стрілецьку зброю УНР та УПА. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю дивізії СС Галичина в ході Другої світової війни. 14-та гренадерська дивізія військ СС Галичина існувала з 28 квітня 1943 року по 8 травня 1945 року та була укомплектована українськими добровольцями переважно з Галичини, звідки й пішла назва підрозділу. Дивізія загальною чисельністю близько 13 тисяч осіб воювала як за радянську армію у битві під Бродами, так і словацькими і югославськими партизанами. З 19 квітня 1945 року підрозділ отримав нову назву Перша українська дивізія Української національної армії. А яку стрілецьку зброю вони використовували, ми розглянемо у цьому відео. Почнемо з пістолетів. Офіцерами застосовувався німецький пістолет Люгер, він же П-08 та Парабелум. Створений у 1900 році, він був основною короткоствольною зброєю військ СС. Калібр 9 мм, набій 9 на 19 парабелум. Принцип роботи – шарнірно-важельна система замикання. Місткість магазину 8 набоїв. У період з 1900 по 1942 рік випущено понад 3 мільйони пістолетів Люгер. Поряд з Люгером застосовувався німецький пістолет Вальтер П-38. Розроблений у 1936 році, він мав калібр 9 мм, набій 9 на 19 парабелум і магазин на 8 набоїв. Принцип роботи – віддача при короткому ході ствола. У роки Другої світової війни було випущено близько 1 мільйона пістолетів Вальтер П-38. Також використовувався німецький пістолет періоду Першої світової війни Маузер К-96. Розроблений у 1895 році, він мав калібр 7,63 мм, набій 7,63 на 25 маузер. Принцип роботи – віддача ствола при короткому ході. В якості боєживлення використовувалися вбудовані або відокремлені магазини на 6, 10 або 20 набоїв. Прицільна дальність пострілу 200 метрів. Усього до 1938 року випущено 950 тисяч пістолетів Маузер К-96. Крім того, 14-ю дивізією Waffen-СС застосовувались інші європейські пістолети, італійські Беретта М1935, Глізенті М1910, бельгійський Браунінг Хайпауер, чехословацький ЧЗ-ВЗ-22, ЧЗ-ВЗ-38, угорський ФЕХ 37М, польський Радом ВІСП-35, німецький Маузер HSC, Зауер 38H, Вальтер ПП, а також трофейні радянські ТТ та револьвер Нагана.
Далі розглянемо пістолети-кулемети. Основним пістолетом-кулеметом військ СС був машин-пістолет МП-38 та його модифікація МП-40. Створений у 1938 році, він мав калібр 9 мм, набій 9х19 парабелум. Принцип роботи – вільний затвор. Модифікація 1940 року МП-40 була простіша у виробництві, у конструкції було більше штампованих деталей. Місткість магазину 32 набої, режим стрільби лише автоматичний, швидкострільність 600 пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу 120 метрів. Усього випущено близько 1 мільйона 200 тисяч різних модифікацій пістолетів-кулеметів МП. Також застосовувався німецький пістолет-кулемет МП-28. Принцип роботи – вільний затвор, калібр 9 мм, набій 9х19 парабелум. Боєживлення магазина на 32 набої, темп стрільби 500 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 200 метрів. Використовувались також трофейні радянські пістолети-кулемети ПКД, ПКС і ПКШ. Далі розглянемо гвинтівки. Основною стрілецькою зброєю дивізії СС Галичина була гвинтівка Маузер 98К. Створена у 1898 році, вона була найбільш масовою зброєю Третього рейху у роки Другої світової війни. Принцип роботи – повздовжньоковзний затвор, калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57. Швидкострільність 15 пострілів за хвилину, місткість дворядного магазину 5 набоїв, прицільна дальність вогню 800 метрів. У тому числі використовували снайперські варіанти цієї гвинтівки з прицілами ЗТФ. Усього випущено понад 15 мільйонів гвинтівок Маузер 98. Також застосовувались самозарядні німецькі гвинтівки ГВР-41 та її модифікація ГВР-43. Створена у 1941 році, вона мала калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57. Принцип роботи – відведення порохових газів через нерухомий надульник, замикання розсувними бойовими упорами. Місткість невід'ємного магазину 10 набоїв, швидкострільність 20 пострілів за хвилину, прицільна дальність 800 метрів. Модифікація 43-го року відрізнялась меншою вагою та укороченою довжиною. Замість надульника в середній частині ствола встановлена газова камера без регулятора. Застосовувались також трофейні радянські гвинтівки Мосіна Нагана та СГТ. Як і інші дивізії військ СС, гренадери використовували штурмову гвинтівку Штурмгевер 44.
Створена німецьким конструктором Хуго Шмайсером, вона була прийнята на озброєння в 1944 році. Калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 33. Принцип роботи — автоматика газовідводного типу з відведенням порохових газів через отвір у стінці ствола. Замикання каналу ствола здійснюється шляхом перекосу затвора. Місткість секторного магазину 30 набоїв, швидкострільність 600 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 600 метрів. Всього до закінчення війни було випущено близько 440 тисяч одиниць Штурмгевер 44. До кінця війни війська СС мали у своєму розпорядженні найбільшу кількість автоматів СТГ-44 у порівняно з іншими родами військ. Далі розглянемо кулемети. Основним кулеметом українських гренадерів був МГ-34. Абревіатура МГ розшифровується як Maschinengewehr, що в перекладі з німецького означає механічна гвинтівка. МГ-34 до 1942 року офіційно був основним кулеметом як піхоти, так і танкових військ Німеччини. Принцип роботи — віддача ствола з коротким ходом, поворотний затвор. Калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57 маузер. В якості боєживлення використовували стрічки ємністю 50 або 250 набоїв, а також дводисковий магазин на 75 набоїв. Швидкострільність 900 пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу 600 метрів. Гранатометні відділення, вони ж рої, та важкі сотні озброювались кулеметом МГ-42. Створений у 1942 році, він мав принцип роботи короткий хід ствола, роликове замикання. Калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57. В якості боєживлення використовувалась кулеметна стрічка на 50 або 250 набоїв. Стрічка на 50 набоїв укладалась в конічну коробку, що кріпилася на коробі зліва, а стрічка на 250 набоїв поміщалася в окрему сталеву або алюмінієву коробку. Режим вогню лише автоматичний, темп стрільби кулемета 1500 пострілів за хвилину. Ствол змінний, прицільна дальність 1000 метрів. Усього випущено щонайменше 400 тисяч одиниць кулеметів МГ-42. Також використовувався трофейний радянський кулемет ДП та його модифікація ДПМ. Створений у 1928 році, він мав принцип роботи відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими упорами. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. В якості боєживлення використовувався плоский дисковий магазин на 47 набоїв, розташований у верхній частині зброї. Спусковий механізм кулемета дозволяв вести лише автоматичний вогонь. Темп стрільби 600 пострілів за хвилину, прицільна дальність 800 метрів. Застосовувались інші кулемети, німецький МГ-13, МГ-15, чехословацький ZB-ВЗ-30, ZB-53, трофейні радянські кулемети «Максима».
З протитанкових рушниць використовувались радянські ПТРС та ПТРД. Далі розглянемо гранатомети. Основним гвинтівочним гранатометом 14-ї дивізії СС був Шісбехер, що в перекладі з німецької означає «стріляюча чаша». Розроблений у 1940 році, цей гранатомет призначався для боротьби з піхотою, фортифікаційними спорудами та легкоброньованою технікою на дистанції до 250 метрів. Калібр 30 мм, і хоча й найпоширенішим типом гранат були протипіхотні, окремі типи гранат могли пробити броню завдовжки в 126 мм. Гранатометні відділення дивізії застосовували реактивні протитанкові гранатомети «Панцершрек», що у перекладі означає «гроза танків». Цей реактивний гранатомет був створений на основі конструкції американської базуки і попередньої моделі гранатомета Офенрор і прийнятий на озброєння у 1943 році. Основною відмінністю від Офенрора була можливість стріляти з гранатомета без протигазу завдяки щиту, що захищав від розпечених порохових газів. Калібр 88 мм, маса 11 кг. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте Сили оборони України та україномовний контент. Дивіться інші ролики на цьому каналі. До нових зустрічей!